З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій. Держава — це ми.
Що робити, якщо ви опинились під завалом будинку? Оцініть навколишнє середовище. Покличте про допомогу, повідомте, де ви знаходитесь. Спокійно почекайте, поки розберуть завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо не впевнені в своїх силах, терпляче кличте на допомогу. Якщо є можливість, скористайтеся телефоном. Стукайте по трубах, батареях опалення. Якщо ніхто не чує, обережно розберіть завал. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Звільнившись, огляньте себе. За можливості надайте собі першу медичну допомогу. Якщо ви знаєте імовірне місце знаходження постраждалих під завалами, повідомте його рятувальникам. Ваша допомога може врятувати життя.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код. Наша зброя — це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
12 година в Україні. Для вас в марафоні працюють команди «Фактів і вікон». Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. Сьогодні у Харкові день жалоби за загиблими. Харківський міський голова назвав ніч проти четверга найтрагічнішою за всю повномасштабну війну. Російська армія била ракетами по житлових будинках. Жертвами обстрілів стали 20 людей, зокрема 12-річний хлопчик, 42 людини поранені. Ці дані не остаточні. Під завалами досі можуть перебувати люди, тож триває пошукова операція. З нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. Що кажуть рятувальники? Які шанси, що є живі люди під завалами?
Вітаю вас, Тетяно. Важко сказати, які шанси на порятунок людей під завалами. За даними рятувальників, під зруйнованими будівлями двох гуртожитків може перебувати ще більше десятка людей. На жаль, голоси вони не подають. Це зруйнований гуртожиток на Салтівці. За даними облвійськадміністрації, за останніми даними тут загинуло 15 людей. Рятувальники розбирають завали, на місці працюють слідчі. Кажуть, не зупиняться, доки не знайдуть всіх до останнього.
Сьогодні на території гуртожитку під час огляду місця події було виявлено ще тіло однієї людини. На теперішній час проводиться розбір завалів, де, ймовірно, ще можуть перебувати люди. Також під час огляду місця події було виявлено уламки снаряду, що є доказом воєнних злочинів, скоєних Російською Федерацією.
Люди готуються до похорону своїх рідних, до будинку несуть квіти, вінки. Ось в цього чоловіка загинула дружина, сам дивом вцілів. Люди плачуть, кажуть, ніколи не пробачать Росію за вбивство ні в чому невинних людей.
Меня на диване подкинуло, я метра полтора летел, об стену вдарился. А и она на кухне завалила все, я ей пока не срасту, ну, оно темно все, фонари ж поразлеталось. Я до неї пока не дійшов, ну, розкидав, подимать, не подиму.
Триває розбір завалів і в гуртожитку, де мешкали працівники міськелектротрансу. Там загиблих вже п'ятеро, за даними облвійськадміністрації. А також за сьогоднішню ніч росіяни завдали 5 ракетних ударів, зруйнували 2 приватні будинки, знищили один із корпусів Харківської політехніки. Загинула 52-річна жінка, яка працювала охоронцем в університеті. Ще одну людину поранено.
Зруйнований весь корпус політехнічного університету. Ну, ви бачите все перед собою, що створиться, що ці тварі кацапські роблять з нашої країни. Руйнація, жінка погибла від взриву.
Сьогодні у Харкові оголошено жалобу за загиблими. А більше подробиць про одну з найжахливіших ночей у Харкові за всю повномасштабну війну дивіться у наступному матеріалі. Та ніч стала найтрагічнішою для Харкова за півроку Великої війни, заявили у міській раді. Росія завдала з десяток ракетних ударів і вбила ні в чому невинних людей, зокрема дитину, поранених 42.
Аккуратно! На доктора его поворачивай. Аккуратно! Забираем все части сейчас. 5 человек сюда на финале, живо!
Ось перші хвилини після вибуху рятувальники дістають людей з-під завалів.
Осторожно, осторожно, держим! Не бойся!
Першу ракету окупанти випустили о 21:15. До комендантської години залишалося 45 хвилин, тож у будинку було багато людей. Чотири десятки дорослих і малих вечеряли, готувалися до сну. І саме в цей час росіяни завдали удару. Це був «Іскандер», як хизуються самі росіяни, високоточний, а значить, навмисно влучили у триповерхівку. Людмила жила у сусідньому будинку, її відкинуло вибуховою хвилею.
Меня застало на кухне. Я готовила кушать, и окно на меня упало. У меня ящики мои кухонные на меня все попадали. Меня завалило. Меня достал муж.
Гуртожиток просто розвалився, спалахнула масштабна пожежа, майже одразу на місце прибули рятувальники.
Рятувальники одночасно з гасінням пожежі проводили пошуково-рятувальні роботи. Всього з-під завалів було врятовано четверих чоловік.
Рятувальники не припиняють пошуки вже другу добу. Під завалами ще можуть бути люди, а цифри вбитих і поранених зростають. В облвійськадміністрації повідомляють про 14 загиблих і 20 постраждалих. У гуртожитку жили люди з порушеннями слуху та мови, пенсіонери, діти. А в Росії спершу заявили, що це українці самі себе обстріляли. Головний поліцейський області Володимир Тимошко навмисно прокоментував цю брехню російською.
Было бы больше IQ, хотя бы больше чуть-чуть, чем у ракообразных, то тогда бы они, наверное, предположили, хотя бы предположили о том, что по маркировке на деталях ракет полиция Украины может определить и вид ракеты, и время ее изготовления.
А потім у Міноборони Російської Федерації визнали, що ракету випустили саме вони. Утім, вигадали новий фейк, що вони так званим високоточним ударом вбили кілька десятків українських військових, які начебто переховувалися в гуртожитку.
Які військові? Чтоб их дети и внуки вот в таких условиях побывали. И они сами сволочи. Військові. Где тут військові? Здесь одни бабки, он бедный пенсионер.
Нездатні на рівних битися з українськими захисниками на фронті, росіяни закидають Харків ракетами здалеку, вбиваючи мирних людей, пенсіонерів, дітей. Друга армія світу? Ні, так воюють лише боягузливі путінські посіпаки.
Бандерівською криївкою здався росіянам ще один житловий будинок у Слобідському районі Харкова. О 4:30 ранку окупанти знову вдарили ракетами. Цього разу С-300. Зруйновано трамвайне депо і верхні поверхи гуртожитку, де жили працівники міськелектротрансу, кондуктори, машиністи, слюсарі. Пані Яна перераховує загиблих колег.
Водитель трамвая Катя Череватенко с маленьким сыном 12 лет. И еще одна Ольга, дворник, она с сыном погибли. Ну, не найдут еще, знают, нету их. Валя Барковая, она слепая, вообще слепая, она не видит. Слышали, кричали, но ее не могут найти.
Тут загиблих п'ятеро. Школяр, якого дістали з-під завалів, помер на руках батька, каже Яна. Поранених 22. Тим, хто втратив житло і не має куди йти, нададуть прихисток, обіцяє міський голова. Допоможуть відновити і втрачені документи. Мета росіян, впевнений Терехов, тероризувати нескорений Харків.
Дестабилизация, сломить волю харьковчан, сломить дух харьковчан, посеять панику. Но абсолютно точно это не получится, потому что мы сплочены.
У Харкові оголошено жалобу. Чорний день сьогодні і в Краснограді на Харківщині. Це глибокий тил від лінії фронту понад сотня кілометрів. Тієї ж ночі його також обстріляли ракетами. Загинуло подружжя, а їхню 12-річну доньку викинуло з будинку вибуховою хвилею. Вона в лікарні у важкому стані. Є ще троє поранених. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV. Єдині новини.
Миколаїв теж під постійними обстрілами. Вночі росіяни знову обстріляли Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Двічі за 3 дні. Цього разу вдарили по вишу трьома ракетами С-300. Зруйноване одне крило головного корпусу. На місці працюють аварійні бригади та комунальні служби, повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Також постраждали навколишні будинки, травмована одна людина. Загалом за добу до лікарень через обстріли потрапили 14 поранених. В іншому районі міста пошкоджене підприємство. А напередодні ворог обстріляв в Миколаєві передмістя з реактивних систем залпового вогню «Смерч». В селі Гліцинове поранений мирний житель. Зруйновані кілька приватних будинків, місцева пожежна частина. У самому Миколаєві ворог знову бив по портовій інфраструктурі. На щастя, ніхто не постраждав. Російське Міноборони вкотре розганяє у пабліках інформацію про нібито базу ЗСУ в Миколаївському дитсадку. Журналісти зняли відео, де видно, що в будівлі немає ні військових, ні техніки. І на Донеччині через російські обстріли напередодні загинуло 5 цивільних, ще 10 зазнали поранень. Окупанти цілеспрямовано б'ють по житлових кварталах. Під вогнем уся лінія фронту. Безпечних місць на Донеччині давно вже не існує, заявляють в обласній військовій адміністрації. Сьогодні вранці ворог вдарив по Краматорську. Нині там працює наш кореспондент Олег Корнієнко. Отже, Олеже, тобі слово і останні новини чекаємо від тебе.
Після кількох днів затишшя росіяни знову вдарили по самому центру Краматорська. Цього разу били попередньо ракетами С-300 о 5 ранку, і буквально кілька ракет потрапило у навчальні заклади. Цього разу епіцентром вибухів стали, зокрема, місцева академія та коледж. На щастя, обійшлося без жертв, бо трапилося це вранці. Однак руйнування значні. Постраждало кілька корпусів, вони повністю без вікон, а буквально ось за моєю спиною повністю знищена будівля. Ймовірно, за попередніми даними, тут був спортзал, але знову ж таки обійшлося без жертв. Нині комунальники і працівники навчальних закладів прибирають наслідки ранкових обстрілів. Так хоть что-то вцелело или нет?
Еще раз.
Хоть что-то вцелело?
Ну, посмотрите поверху аудитории. Я за то, что это не так трагично, когда погибают люди. А это все отстроим.
Загалом же традиційно вже ніч на Донеччині минула неспокійно. У вогні фактично вся лінія зіткнення. І паралельно, коли російські війська обстрілювали Краматорськ, одна з ракет потрапила і у сам Бахмут. Це місто нині під постійним артилерійським обстрілом. Вибухи і обстріли там не вщухають. Щонайменше відомо поки що про одну загиблу жінку. Також вночі росіяни вдарили по Торецьку. Там знову руйнування маємо. І, на жаль, знову росіяни вдарили по навчальному закладу самого Торецька. Загалом же ж нагадаю, що за час Великої війни росіяни тут, на Донеччині, вже знищили з півтисячі навчальних закладів. І у військовій адміністрації вже попереджають, да, жодного навчального процесу тут не відбудеться. Власне, ось такі новини на цю хвилину. Про більше, про ситуацію на Донбасі вже повідомлятимемо у наступних випусках. Студія.
Дякую, з нами у Донбас на зв'язку. Російський геноцид в Україні вже забрав життя щонайменше 362 дітей, повідомляє Офіс генпрокурора. І це цифри не остаточні. Нині фахівці продовжують встановлювати особи загиблих у зонах бойових дій та на звільнених територіях. На сьогодні від повномасштабної агресії росіян постраждали понад 1078 українських дітей. За офіційною інформацією прокурорів, 716 дітей дістали тяжкі поранення. Найбільше постраждало дітей на Донеччині, Харківщині та Київщині.
Росіяни готують операцію під чужим прапором на захопленій ними Запорізькій атомній електростанції, щоб звинуватити у катастрофі Україну. Про це повідомляє українська розвідка і підтверджує Американський інститут вивчення війни. Окупанти розмістили військову техніку просто біля ядерного реактора станції, щоб імітувати начебто удари з Нікополя. Інформаційне тло для своєї провокації російське Міноборони почало створювати напередодні відповідними заявами, що нібито обстріл наші війська хочуть влаштувати сьогодні, коли в Україні перебуває генсекретар ООН Антоніо Гутерріш. При цьому росіяни нарікають, що таким чином навколо АЕС планують створити зону відчуження. Пропозиції міжнародної спільноти про демілітаризовану зону біля станції Москва відкинула раніше. Світ закликає терміново допустити на станцію місію Міжнародного агентства з атомної енергії. Зокрема, вкотре про це заявили у Держдепартаменті Сполучених Штатів.
The United States condemns in the strongest terms Russia's reckless disregard for nuclear safety and security.
Сполучені Штати рішуче засуджують безвідповідальне ігнорування Росією ядерної безпеки. Разом із нашими союзниками та партнерами ми закликаємо Росію припинити усі військові операції на або поблизу ядерних об'єктів України та повернути Києву повний контроль над Запорізькою АЕС.
Along with our allies and partners, we call on Russia to cease all military operations at or near Ukraine's nuclear facilities and to return full control of the ZNPP to Ukraine. We continue to support the efforts of
Путін та китайський лідер Сі Цзіньпін планують особисто приїхати на саміт G20, запланований на листопад в Індонезії. Про це повідомив президент цієї країни. Він нещодавно говорив телефоном з російським диктатором. Втім, ні Москва планів Путіна, ні Пекін планів Цзіньпіна поки не підтвердили. Аналітики відзначають, їхня присутність може стати на саміті протистоянням проти американського президента Байдена та інших демократичних лідерів. Це буде перша така особиста зустріч після великого вторгнення Росії в Україну. Водночас раніше Байден, який підтримує виключення Росії з G20, натякнув, що ставить під сумнів свою майбутню присутність на саміті, якщо там буде Путін. Так само і деякі інші демократичні лідери. Офіційне запрошення отримає президент України Володимир Зеленський. Він раніше казав, наша участь там залежить від РФ, чи буде вона там присутня. Збройні сили Франції заявили про реальну можливість початку війни в Європі та визнали, що їхня армія не готова вести бойові дії. Про це йдеться у матеріалі Міжнародного французького радіо, який зробили за підсумками кількох засідань комісії з оборони. Військові докладно розповіли депутатам про виклики. Попри те, що Франція ядерна держава, яка має найбільшу армію в Європі, вона не готова належним чином. Бракує військової техніки, боєприпасів, літаків та кораблів, адже воєнний конфлікт в Європі вважали малоймовірним. Та нині загроза великої війни висока, як ніколи з часів завершення Другої світової.
Нестримане застосування сили знову стало для багатьох способом вирішення конфліктів, зазначив начальник Генштабу Збройних сил Франції. Українців підтримує не лише уряд США, а й прості громадяни штатів. Автомеханік Дейв Бобік взявся ремонтувати американську техніку, зокрема військові позашляховики для Збройних сил України. Чоловік все життя займається військовими транспортними засобами. У перший місяць війни представники благодійної організації у Чикаго познайомилися з ними, почали співпрацю. Волонтери закуповували вживані позашляховики «Хамві», які свого часу використовувала американська армія, а Дейв їх безкоштовно ремонтував. Чоловік каже, це найменше, що він може зробити для українських військових, які виборюють свою незалежність на передовій.
Зі мною зв'язалася благодійна організація Help Heroes of Ukraine, щоб надати спорядження для хлопців, які воюють в Україні. Уряд США зараз надає військову підтримку Україні, і це моя можливість підтримати хлопців на передовій в Україні, відновлюючи та лагодячи хамери, в основному роблячи їх абсолютно новими. Це мій спосіб допомагати Україні та українцям.
Ці машини підвищеної прохідності, вони надійні та маневрені, можуть використовуватися як для перевезення військових, так і для зброї. Дейв планує модернізувати 30 одиниць техніки для Збройних сил України, і половина з них вже готова.
В лютому почалася війна, і перше, що ми почали думати, як допомогти нашим Збройним силам з мобільністю. Ми почали шукати пікап-траки і різну техніку. Ми познайомилися з Дейвом, який нам порадив придбати військовий «Хамві», який ми відправимо до Збройних сил України.
Сьогодні християни східного обряду відзначають Преображення Господнє. Це одне з 12 найбільш шанованих церковних свят. У народі цей день називають яблучним або другим спасом, адже 14 серпня перший медовий спас, а є ще третій, який називають горіховим, і відзначають 29 серпня. Сьогоднішнє ж свято Преображення Господнє на честь події, коли на горі Фавор учні побачили у божественному світлі Ісуса Христа. Віряни йдуть до храмів на святкову літургію та несуть кошики зі свіжими овочами і неодмінно фруктами, яблуками, грушами, сливами, а потім освячують. Також у кошики кладуть свіжий мед та колоски пшениці і жита. На цьому поки все. Я передаю слово колезі Вадиму Карп'яку в гостьовій студії. Прошу.
Тетяно, дякую. Всі, хто святкує сьогоднішній Спас, вітаю зі святом. І мене звати Вадим Карп'як. Наступні 6 годин розмовних студій проведу з вами я. А першим сьогоднішнім гостем буде Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського.